Вступна кампанія в Ужгородський національний університет в розпалі, і психологія цьогоріч знову одна з найбільш затребуваних галузей серед абітурієнтів. Суспільство акцентує увагу на важливому значенні психічного здоров'я, відтак зростає попит на кваліфікованих спеціалістів. Разом з цим з'являються різноманітні освітні можливості. Фахівці пояснюють, аби здобути по-справжньому якісні знання у цій сфері, при виборі освітньої програми варто врахувати кілька аспектів. Важливо, аби кафедра мала добре налагоджені навчальні плани, підтримувала зв'язки з професійними організаціями та установами, давала змогу проходити різноманітні стажування завдяки мережі контактів, а освітні програми були акредитовані. Не менш важливим є викладацький склад навчального підрозділу, куди планує вступати майбутній студент. І кафедра психології факультету суспільних наук УжНУ має чим пишатися, розповідає завідувачка кафедри Уляна Михайлишин.
Наша кафедра – це потужна команда викладачів, це кандидати, доктори наук, які мають великий досвід практичної діяльності та науково-дослідницької діяльності. Тобто викладачі кафедри є керівниками психологічних центрів, працюють в психологічних центрах. Вони беруть участь у всеукраїнських та міжнародних проектах з підтримки ментального здоров'я, займаються психосоціальною підтримкою населення, проводять різні тренінги для фахівців, різні просвітні програми, а також надають психологічну допомогу постраждалим від війни та насилля. Цей практичний досвід дозволяє нашим викладачам оновлювати свої знання, передавати їх студентам, готуючи їх до реальних викликів у своїй професійній діяльності.
Кафедра психології факультету суспільних наук є єдиною кафедрою в Ужгородському національному університеті, яка готує фахівців з психології за трьома рівнями вищої освіти – бакалавра, магістра та доктора філософії. Відтак користується попитом у студентів, адже саме диплом магістра відкриває двері до фахової практичної діяльності.
Багато студентів після завершення університету прагнуть саме займатися практичною діяльністю. І у зв'язку з цим я наголошую на тому, що відповідно до чинного законодавства особи, які можуть застосовувати методи психологічного та психотерапевтичного впливу як професійну діяльність, це психолог-фахівець, який має повну вищу освіту за напрямом підготовки психологія, це магістр або спеціаліст. І програми, які обіцяють можливість повноцінно працювати у сфері психології вже після бакалаврату, вводять в оману. І на кафедрі психології ми готуємо спеціалістів з першого бакалаврського рівня до успішного вступу їх на магістратуру до нас. І в подальшому це дає широкі можливості працевлаштування, тобто наша освітня програма «Психологія» дає широкі можливості працевлаштування, це Заклади освіти, школи, садочки, коледжі, університети, це заклади охорони здоров'я та реабілітаційні центри, це пенітенціарні установи та правоохоронні органи, це психологічні центри психологічної допомоги населенню.
Практика і теорія міцно переплетені в навчальному процесі, розповідає викладач кафедри психології Вікторія Омелянська. Педагоги систематично запрошують іменитих фахівців на семінари та конференції, а також залюбки діляться власними навичками, здобутими за роки розвитку у професії.
Майже кожен з нас має свою ланку практичної активності, де він залучає свій досвід. Це і волонтерська активність, і, власне, робота в громадських організаціях по підтримці психічного здоров'я і благополуччя людей, які звертаються. Тим паче, що в теперішній час активно зачіпає проблеми стресів, проблеми травматичного досвіду. Напевно, навряд чи ми колись в теорії тільки читали про гострий стресовий розлад, а тепер маємо його побачити його вживу, на жаль, але тому ми розуміємо, що ми мусимо і самі долучатися, і студентам показувати, наскільки є важливими практичні навички взаємодії в складних життєвих ситуаціях, кризових переживаннях клієнтів. Тому вебінари, семінари самі практикуємо, самі здобуваємо, всі, нема межі досконалості, постійно осягаємо все нові і нові способи, методи. І, власне, чим багата психологія, що вона ніколи не дасть втомитися від рутини професії. Вона завжди дає можливість шукати, знаходити нові способи креативити, творити.
Ця професія, каже фахівець, підійде студентам, які відкриті новому досвіду, мають інтерес до людей та бажання допомагати іншим, небайдужі до переживань оточуючих і готові постійно навчатися. Загалом нині кількість тих, кому цікава психологія, суттєво збільшилася.
Пригадуючи себе ще років 10, коли я заходила до першого курсу до студентів і питала, як ви розумієте, що для вас психологія, то до мене так дивилися таким трошки мертвим поглядом, а тепер я от звертаю увагу, що приходять школярі, які, направду кажучи, вже настільки обізнані, що таке психологія, що вони готові цілу пару самі говорити про психологію і розуміють прекрасно, з чим вона пов'язана. І це відрадно, бо психологічна культура зросла за цей період.
Колектив студентів на кафедрі психології факультету суспільних наук великий та дружній. Антоніна одержала диплом бакалавра і цього літа вступає на магістратуру, аби мати змогу працювати з дітьми.
Я дуже хочу йти в дитячу психотерапію, враховуючи момент повномасштабного вторгнення, є багато травмованих дітей, є багато травмованих людей в першу чергу, але з дітьми мені легше. Це вони такі класні, вони легкі, з ними легко працювати, з ними легко, це і арт-терапія може бути, це КПТ може бути. Типу є багато напрямків, в яких можна розвиватися саме з дітьми.
Ілля продовжує навчатися на магістратурі. Каже, вибором професії не помилився і зараз намагається відшукати свій напрямок у психології.
За ці всі роки, звичайно, мені було дуже цікаво. У мене був великий ентузіазм, і він є до сих пір. Знову ж таки, навчання розкриває мене як особистість з більш широкої призми, я б сказав. Мені здається, що після закінчення бакалаврату я не був настільки впевнений в своїй компетентності, як після закінчення на даний момент магістратури. Мені здається, це обов'язковий крок для кожного психолога, який хоче себе вважати офіційно психологом, так, компетентним. Які запити мені більш імпонують, це скоріше втрата сенсу життя, сімейні негаразди, от щось в такому плані. Тобто екзистенційна психологія мені подобається та фрейдизм, психоаналітика.
Загалом дізнатися більше про кафедру психології факультету суспільних наук УжНУ можна як на офіційному сайті університету, так і на сторінці у мережі Facebook. Тут, кажуть, з нетерпінням чекають нового навчального року і зустрічі з першокурсниками.